Студенти створили музей грошей. Знаходиться він на кафедрі фінансів торговельно-економічного університету. Там можна побачити гроші країн Сходу і Заходу. Є грошові знаки з країн Європи, Ізраїлю, Лівії, Єгипту і не тільки. Цю експозицію вже бачив Віталій Кличко. За словами директорки музею Олени БохЕнко, боксер пообіцяв подарувати їм зі своєї колекції стародавні гроші. У музеї побували Олена Гук та Олег Літвінцев.
Усі ці гроші до музею принесли студенти та викладачі вузу, а також вінничани та гості міста. Ось ця гривня стала одним з перших експонатів музею. Її подарував Віктор Ющенко ще до свого президентства. На той момент він був головою Національного банку. Створювачі музею розповідають, що значення в цій купюрі має не її вартість, а напис. Ющенко написав щиро, а поряд підписався.
На першому стенді в нас представлена експозиція – це генезис розвитку української грошової одиниці. Тут є представлені карбованці і представлені гривні. Самий найцікавіший екземпляр і найунікальніший також в нашому музеї – це один шилінг, який був випущений Українською Національною Республікою. Це після Першої світової війни виникла революція, яка спонукала відокремитися українській державі і, відповідно, була визвольний фонд ОУН, який випустив власну грошову одиницю. Друга експозиція – це представлена країна Росія, це рублі, це червонці, більш старіші. І, як можна засвідчити, коли не вистачало металу, то копійки випускалися у вигляді банкнот. Одна копійка, 3, 5, 2 копійки. Государственный кредитный билет 20, 25 рублей. І визначено, хто підписував, в якому році випуск. Це 1909 рік. Ви бачите, яка різноманітність розміру грошових купюр. Якщо подивитися 100 рублів 1910 года і подивитися вже в 9 році 25 і 100, тобто в залежності від номіналу грошової одиниці визначався і розмір купюри. Якщо подивитися, то можна зрозуміти, яке потрібно було портмоне, щоб носити ці грошові знаки з собою. Ну, вони так, хто в резиночці, хто там скручував їх, ось так їх і носили. Найстаріші в нас є 1797 рік, одна копійка. Що цікаво, що, в принципі, копійки знаходяться в нас в селах, на городах. Ще в нас є кошти, які нам принесла наша перший заступник директора Ганна Владиславівна Блакита. Тут у нас теж є її ось то монети, які вона збирає і обов'язково поповнює нашу експозицію. От теж, бачите, це все потрібно опрацювати, описати.
Створити такі реєстри, тобто підійти, знаєте, вже так, як ми вже так розвиваємося як конкретний музей, бо це була чисто експозиція для нашого вузу, для наших студентів. Але так як до нас вже завітовують багато гостей, то потрібно робити вже так на рівні музейної роботи.
Зараз музей знаходиться на кафедрі фінансів на четвертому поверсі. Згодом переїде на перший, щоб був більш доступним для людей. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.